Христос народився, славімо Його. Дорогі наші віряни Української греко-католицької церкви, починаємо. <coughs> Продовжуємо ми дев'ятницю до святого Юди Тадея. День четвертий. Будемо ми починати, будемо, як завжди, молитися за наших воїнів і за мир Україні та перемогу. Ну що ж, ми тоді починаємо. В першу чергу має бути вступна молитва. <clears throat> І приступили до нього учні його, розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй нас, бо загибаємо». І сказав їм Ісус: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді встав і пого, по, <clears throat> погрозив вітру і морю, і настала велика тиша. Від Матея вісім, п'ять, двадцять шість. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Боже, зглянься на мене, Господи, подай мені порятунок. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серце твої, е, твоїх вірних, запали в них вогонь любові Твоєї, Ти, котрий зібрав різномовні <clears throat> народи в одній вірі, мірі і натхнення зціли Святого Духа і обнови лице землі. Господи, помолімся. Боже, який просвітив серце вірних Святим Духом, дозволь нам <clears throat> і тому ж дусі завжди правильно розпізнавати правду і все, і вселитися Його радістю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. <clears throat> Молитва до святого Юди Тадея, яку може молитися всякій потребі. Святий Юда Тадей, близький родич з Найсвятішою Марією Божою, великий апостоле, мученику, славний чудотворче, який помагаєш своїми шанувальниками, віруючими у <clears throat> у твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах, порятуй мене. Благаю, прийди до мене з допомогою. Ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безуставна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, і серце моє наповняється болем, бо у всьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сили.
Падає на дусі тривога і розпука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене не забуло, чи твоя доброта не змилосердилась над моїми злиднями. Продовжуємо. Благаю, вислухай мене, випроси Бога те, що я прошу. Мир Україні та перемогу. <clears throat> А до кінця життя вдячністю буду шанувати тебе як мого особливого опікуна і буду Богу дякувати і отриману через ласку і поширитиму по світі шану Твого імені. День. Так, молимося, день четвертий. Розважання. Святий Тадей чудесний заступник не, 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 несправедливих судових процесах. Я вирішила не читати саму історію, просто зразу читаємо постанову і молитву. Так буде трошки швидше йти відео і не збати пам'ять. Я вам скину, можете собі прочитати в описі під відео. Постанова. Постановляю не тільки особ- особисто молитися до святого Тадея, але й іншим доручити на набожність до того доброго святого, який <clears throat> так радо заступився перед Богом за всіми, хто просить його допомоги. Молитва. О святий Тадей, не покидай мене, ти, що <clears throat> виздоравлював прокажених і приборкував змій і устам не немовляти врятунок невинного від судової кари. Визволь випросити у Бога ласку, порятунку у моїх важких е, <clears throat> переживаннях. Тобі моя надія і опора. Молися за мене і рятуй мене, я буду повністю голосити тобі, е, <clears throat> тобі шану як надійному опікунові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визвол нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Отче Небесний, змилуйся над нами, Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами, Святий Духу Божий, змилуйся над нами, Пресвятая Тройце Боже єдиний, змилуйся, Пресвята Діва Марія, Мати Божа, молися за нами, за нас, Святий Йосафате, молися за нас, Святий Йосифе, молися за нас, Святий Тадею, радуйся твої батьки, молися за нас. Святий Тадею, прикрасу святої родини, молися за нас. Святий Тадею, близький родичу Ісуса, Марії і Йосифа, молися. Святий Тадей, який виховуєш в Назареті родом Ісусом Христом, нашим Спасителем, молися. Святий Тадей, якого Ісус Христос вибрав на апостола, молися за нас. Святий Тадею, який став вірним наслідником Христовим, молися за нас. Святий Тадей на Тайній вечері одержав з глибокою шаною найсвятішої тайни, молися за нас. Святий Тадей, який в день зелених свят разом з іншими апостолами прийняв Духа Святого, молися за нас. Святий Тадей, який своїми проповідями багатьох поган повернув правдивої Христової віри, молися за нас. Святий Тадей, який за ласку Духа Святого творив великі чудеса, молися за нас. Святий Тадей, який за святу Христову віру поніс мучену смерть, молися за нас. Святий Тадей, який в день страшного суду будеш разом з Ісусом Христом судити е, нас, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, ми твої діти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб віддав, віддали від нас всякої грішної думки і, і підступної спокуси сатани, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб всіх тебе вшановує і зволив ти е, взяти під свою опіку і захистити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, е, щоб зберіг нас від тяжких гріхів і, і небезпечних нагод до них, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб оборонив нас від злих наклепцьких язиків, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб перед нашою смертю зволив нас прийняти найсвятіші тайні, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб останні години зміцнив нас, зберіг і спас від напасті злого духа, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, наш опікун і заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Агнче Божий, що відкупив гріхи світу, тебе благаємо, вислухай нас, Господи. Агнче Агнче Божий, що відкупив гріхи світу, Тебе благаємо, змилосердися над нами. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І молитва. <clears throat> Просимо Тебе, всемогутній милосердний Боже, і Спасителю наш, що ми через заслуги заступництва святого Тадея, Твого вибраного апостола, якого ми набожно вшановуємо, і з молитвою Божого благословення. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Багато мені пишуть, чи будуть якісь вервиці на молитва на моєму каналі. Звичайно, що будуть. Будуть і ця вервиця до, е, як вона називається, е, вервиці до Христових ран, буде, дуже буде багато з тієї книжечки. І я буду потім молитися ще одну дев'ятницю до дев'ятниці Марії, що розв'язує вузли. Вона буде разом поєднана з вервицею і разом буде поєднана з дев'ятницею. Якщо що, я зараз вам покажу, як вона виглядає, та книжечка, якщо ви хочете собі придбати. Дивіться, я взяла ще, ще одну вервицю, яку ми, можливо, будемо молитися, але вже, напевно, з наступного місяця, з лютого. Ми будемо дев'ять днів молитися після тої дев'ятниці до Юди Тадея, до дев'ятниці, що Богородиця розв'язує вузли. Вона поєднання із такою простою вервицею. Там будуть, я буду молитися розважання, і потім день перший, день другий і кінцева молитва. А Помпейська дев'ятниця, вона зовсім інша. Там зовсім, там так само такі розважання, як простої вервиці, але просто от, що я вам, от п'яте славне таїнство, коронація Пресвятої Богородиці, але там буде зовсім по-іншому текст. І вона йде не в дев'ять днів, а йде п'ятдесят чотири дні. Тут є навіть на початку є календар. От. Прохальна дев'ятниця і подячна дев'ятниця.
Отак, виглядає тут так от. Оце як дев'ятниця і вересня, це просто до вересня, але я думаю, <clears throat> ми після Юди Тадея почнемо дев'ятницю до Марії, що розв'язує вузли, а потім будемо молитись Помпейську дев'ятницю вже з лютого місяця будемо молитися п'ятдесят чотири дні. І ніякому разі не можна пропускати. Так що це все, дорогі віряни нашої греко-католицької церкви. Всім дякую за молитву. Гарного і тихого мирного дня. Хай вас Матір Божа охороняє від злого. Христос народився, славімо Його.